А вас за що зупинили були, чи що?
Мене?
Так.
Ні. Перевірку документів.
А, просто ви стояли, до вас підійшли, перевірили?
Так, так.
Добрий день, хлопці. Можна на хвилинку вас? Так некрасиво, вийдіть на секунду. Ну я ж з вами розмовляю. Ну, бо я до вас звертаюся. Ну, вам не заборонено згідно інструкції наказів сидіти в автомобілі, коли до вас звертається людина. Добрий день.
Добрий день.
А можна службове посвідчення ваше побачити? Вважайте. Вважайте. Не бит. Ну, я не бачу.
Та фіксуєте.
А що, заборонено?
Ну то я вам так приділю.
Ну, я так здалека не бачу. Набитович Петро Володимирович до 27-го. Поліцейський. Можна ваше? Ну, я не бачу.
Ну, фіксуєте.
Білинець Михайло Михайлович до 27-го. Михайло Михайлович, а що це у вас за кросовки такі, я перепрошую?
Кросовки, кросовки.
Це вам держава такі видала? Добре, проїхали. Що водія хотіли?
Ну, дивіться, припаркувався не згідно правил дорожнього руху.
Притягнули?
Прошу.
Притягнули?
Ну, та не притягнули, але плануємо притягувати.
Ага, я думав, що ви його вже відпустили, може.
Ще ні. Ну як, та спілкуємося, але ви так як ви підійшли, та й.
А, ви... Ага, ну ходіть, добре, я попав, бо там ваші колеги Висколівські, так? Бо там ваші колеги без доказів запасок при цей постанову виписують.
Ну, та-та. Дивіться, водій буде виїжджати, буде порушувати дорожню розмітку 1.1.
Так.
Ну, та й будемо.
А якщо він не буде виїжджати?
А що буде робити?
Ну, от закриває машину, взувається і йде на маршрутку. Ну, я би так зробив, чесно. І все. І що ви тоді будете робити? Евакуатором не заберете.
Та не заберемо?
Він нічого не порушив по факту. Ну, типу,
Ну дивіться.
нагадайте ім'я ще раз на хвилю.
Петро звати.
Петро, доказів, що він припаркував цей автомобіль тут, у вас немає, я даю гарантію.
Та немає. Ну та я ж кажу сам, що немає.
Тому він зараз вам скаже, що, хлопці, я дуже дико перепрошую, але я усуваю правопорушення, мені там шеф чи хтось залишив ключі, сказав, машина стоїть там-то, там-то, ей, йди забери. І що, як ви його притягнете? Ніяк.
Та ніяк, ну.
Все, тоді питання знято.
Та дивіться.
Ну, згідно статті 22 КУпАП, малозначність доказів правопорушення.
Ні, хлопці, як ваше ім'я нагадайте?
Руслан. Анко.
Михайло, да, мене Руслан.
То вас Руслан звати, так? <laughs>
Михайло, 22-га не підходить тут. А знаєте чому? Тому що він нічого не вчинив, ніякого правопорушення.
Ну, то не вчинив.
Щоб за щось його попередити, потрібно щось порушити, розумієте?
Ну, він зараз буде виїжджати.
А ну, і що?
Ну, дивіться.
<laughs> Кажіть, ну давайте.
Що?
А ви здалека їдете?
Зупинка автомобіля здійснюється з правої частини, проїжджої частини дороги, а не з лівої.
Франківська, а то. Чому? А з лівої не можна?
Ну тут не місце, тут не можна зупинятись.
А, тут не можна. Я зрозумів. Окей, добре, я ж не кажу, що не можна.
Ми пояснюємо водійові. Тут є виїзд, незручно людям виїжджати звідси, тому що тут це є смуга для розгону.
Угу.
Ну і тому треба їхати.
Петре, що будемо робити? Кажіть.
Та що будемо? Та треба попередити водія, щоб він на майбутнє не вчиняв такі правопорушення і відпускати, пане водій, щасливої дороги вам, але ну, підчитайте правила дорожнього руху і більше тут.
Бомба. А вважайте, бо там кросовки в нього. А, вони не закриті.
І тут не зупиняйтесь.
Та, я понял. Все, щасливої дороги.
Руслан, до нас ще якісь.
Ні, питань нема. Передайте своїм колегам зі школи, тому Русланові. Він там на Дастері вроді їздить по Славську.
Ага. Чекайте, я виключу камеру. Так там.
Передайте, що я не кусаюся. Я нормальна, адекватна людина.
Та ми ж теж нормально спілкуємося.
Бачите, з вами адекватно. А 15 хвилин тому скандал такий зробив собі контент, відео зняв. Сам вийшов, сам зробив.
Буде в камеру.
Та ясно, що буде. Все, хлопці, гарного дня.
Щасливо.
Будьте.